Дорогі наші вчителі, від щирого серця вітаємо вас з Днем знань і початком чергового навчального року. Бажаємо вам щастя, здоров'я і благополуччя, якомога більше радісних моментів. Обіцяємо вам в цьому навчальному році сильніше намагатися і якомога менше вас розчаровувати, щоб в кінці навчального року ви побачили плоди своєї нелегкої праці. Дякую вам за ваше терпіння і підтримку.
Низький уклін всім нашим вчителям, які пройшли з нашими дітьми величезний шлях різних труднощів. Ми знаємо, що вам було непросто, але, попри це, ви завжди були поруч, підтримували кожного чисто по-людськи. Бажаємо вам величезного щастя, здоров'я богатирського і вдячних учнів.
З Днем знань, дорогі наші першокласники! Бажаємо вам бути сміливими, старанними, енергійними, добрими, допитливими та дружними. Тоді ви з легкістю будете збирати знання зі сторінок підручників, ніби гриби в кошик. Успіхів вам, хлопці та дівчата, гарного настрою і цікавих уроків! А також хочеться привітати наших шановних вчителів та побажати вам веселого та захоплюючого навчального року без гучних криків, але з гучними успіхами. Нехай кожен день для вас та для ваших учнів буде плідним, насиченим, цікавим та важливим. Бажаємо вам величезного запасу моральних та фізичних сил, терпіння, наснаги, впевненості, стійкості та доброти.
Сьогодні особливий урочистий день. Поглянь же на цей світ ти веселіше. Тебе чекає відкриттів чудовий рік, адже шкільне життя – знань нових потік. Зараз ти ще лише на початку шляху, налаштуйся з перемогою його ти пройти. Даруй однокласникам серця тепло, з Днем знань тебе і вчися на відмінно.
Вже минуло літо променисте, і дзвоник знов до школи кличе нас. Тут все святково, гарно і врочисто, в щасливий путь і в добрий час. Хай буде всім нам день оцей, як свято, хай буде щастя в серці у батьків, хай дзвонить дзвоник радісний, завзятий, хай буде радість вищою від слів.
Хай дзвенить дзвонок веселий, кришталево дзвінко, і покличе нас усіх в незвідані світи. Дзвоник люблять всі, дорослі та малі, пам'ятати його будемо завжди. Нехай у школі лине срібний дзвін, про новий рік навчальний сповіщає. Переплелись і сум, і радість в нім, він наче птах у небеса злітає.
Вітаю з Днем знань! Нехай цей рік почнеться вдало і проходить успішно. Нехай кожен день знаменується нехай навіть і маленькою, але перемогою. Нехай отримані знання і навички відкривають перед тобою нові двері до мрій, інтересів і рекордів.